двадцять команд, один день запеклих поєдинків і одна мета – підтримати фанатів Кривбасу, які змінили трибуни вболівальників на окопи та боронять спокій рідного міста і України загалом на передовій. Все це про міні-футбольний турнір пам'яті загиблих ультрас, який розпочався із церемонії вшанування полеглих у боях з окупантами фанатів. Поіменно згадали кожного з сімнадцяти.
Це Максим Міщенко, Євген Мельничук, Єгор Біркун, Максим Грачов, Олександр Тараман, Руслан Майданник, Павло Гаркуша, Євген Кашинський, Олександр Онищенко, Єгор Лях, Денис Дроннік, Данило Вращук, Антон Сарнацький, Максим Лямзін, Владислав Кучма, Дмитро Локман.
Одна з команд-учасниць – Криворізька «Спарта», що існує з дві тисячі дев'ятнадцятого року та активно бере участь у міських змаганнях вищої ліги. Такий масовий турнір – другий у історії клубу. У першому «Кривбас Кап» гравцям вдалося здобути перемогу, тож і зараз налаштовані на неї.
Сьогодні приїхали сюди підтримати збір і загиблих вболівальників. Вболівальників, так. Плануємо сьогодні дійти до фіналу, ну і за наявності виграти, за можливості. Тут є декілька хороших команд, які ми знаємо ще з першої ліги. Тому, я думаю, буде цікаво вже з полуфіналів, з четвертьфіналів буде дуже класний футбол.
Окрім футбольних фанатів, на полях Кривбасу змагалися підприємці, тренери академії, а також медійники клубу. Ігри проходили у інтенсивному темпі. Кожен матч складався з двох таймів по десять хвилин, із перервою між ними по п'ять. Команди змагалися шість на шість.
Не так часто збираємося з усіма колективами і зустрічаємось, граємо в футбол. А сьогодні є змога, тим паче благодійна змога, благодійний захід допомогти нашим військовослужбовцям і долучитися до збору коштів.
Проведення таких змагань, у тому числі подяка завзятим уболівальникам від клубу «Кривбас», у відродженні якого фанати зіграли не останню роль.
Ультрас і фанати – це ті люди, котрі перші допомагали мені в відродженні футбольного клубу «Кривбас». Ультрас постійно підтримував і підтримує, будемо так казати, і команду, і вони перші пішли на захист нашої країни. І я дуже вдячний цим людям, я низько кланяюсь перед ними. Це неймовірно, ну, дуже віддані люди. Я постійно казав, що респект кому-кому, а ультрас – великий респект.
За підсумком, четверту сходинку турнірної таблиці посіла команда «Бедсайд». Третє місце дісталося «Планеті». Срібло за тренерами Академії «Кривбас». А гран-прі турніру чесно вибороли футболісти «Спарти». Щодо благодійної складової, протягом дня змагань вдалося зібрати понад сто двадцять п'ять тисяч гривень, що підуть на потреби ультрас Кривбасу, які боронять Україну на передовій. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.